Угорщина та Румунія в міжвоєнний період. 12 листопада 1918 року парламент скасував монархію, що автоматично спричинило розрив Австро-Угорської унії і ліквідацію Австро-Угорщини. 13 листопада 1918 року Карл І Габсбург декларував своє самоусунення від царювання і над Угорщиною в тому числі. 16 листопада 1918 року державні збори скасували монархію і проголосили Королівство Угорщина Угорською Народною Республікою. Президентом-прем'єр-міністром було обрано графа Міхая Караї. Слідом за монархією в той же день була скасована і Палата перів. Карої керував державою разом з Національною радою та урядом, сформованим з представників соціал-демократів, радикалів і так званої партії Караї, з якої, правда, він сам вийшов. Одночасно з цим соціал-демократи утворили безліч рад по всій Угорщині, але вони не конфліктували з урядом. Карої запровадив федерацію за прикладом Швейцарії, намагаючись зберегти контроль над національними меншинами, але вони все одно прагнули до возз'єднання зі своїми національними державами. Уряд прийняв закон про аграрну реформу, за яким землі поміщиків мали бути розділені серед селян. Але за цією реформою розділили лише особисті землі самого Караї. Тоді, в листопаді 1918 року, задля наповнення бюджету, Карої сильно скоротив чисельність збройних сил країни, в результаті чого війська Чехословаччини, Румунії та Королівства СХС протягом всієї зими 18-19 років проводили успішні військові операції, розширюючи свою територію за рахунок Угорщини. Тоді, в 1919 році, Караї вирішив наказати навпаки нарощувати армію і вступив в переговори з Російською Соціалістичною Совєтською Федералістичною Республікою як з потенційним союзником, хоча був сам противником комунізму. Але через рішення про нарощування армії та кризу біженців в країні почався голод, промисловий спад, підняття цін та сильне безробіття. Тоді Караї вирішив розібратися з цією проблемою за рахунок масового друку грошей, внаслідок чого стався обвал валюти через гіперінфляцію. Через встановлення відносин з більшовиками в Угорщині почала посилюватись комуністична партія, яка поступово заміняла соціал-демократів в місцевих радах та почала конфліктувати з урядом. Крім того, Франція направила в Угорщину ноту Вікса, яка вимагала визнати нові кордони Угорщини за лінією розмежування угорських військ на момент складання ноти. Тобто Угорщина мала відмовитись від тих земель, які вже були окуповані Румунією, Королівством СХС та Чехословаччиною.
Після цього Караї психанув і склав з себе повноваження за умови, що влада буде передана соціал-демократам, щоб не допустити до влади комуністів. Правда, соціал-демократи не встигли його повідомити про те, що вони якраз об'єдналися з комуністами. Угорська комуністична партія була дуже невелика, але її члени були вкрай активні і вона швидко росла. Її вплив швидко збільшувався. Центральний комітет партії очолював Бела Кун, який незабаром перебрався до Угорщини, де почав активно залучати прихильників, зокрема схиляючи соціал-демократів до більш радикальних поглядів. Слідуючи моделі приходу до влади, випробуваної Леніним, Кун офіційно обіймав посаду комісара з іноземних справ. Створив уряд під назвою Революційна правляча рада, який проголосив Угорську Совєтську Республіку. Новий комуністичний уряд проголосив скасування всіх аристократичних титулів і привілеїв, відділення церкви від держави, гарантував свободу слова і зібрань, безкоштовну освіту, мовні та культурні права для національних меншин. Для забезпечення захисту республіки почалося формування Червоної гвардії на чолі з Матіашем Ракоші, пізніше реорганізовано в Червону армію. Ще одним фактором, який знизив популярність комуністичного уряду, полягав в тому, що майже всі його члени були євреями, в той час як в населенні Угорщини євреї становили лише невеликий відсоток. Тим часом на окупованих країнами Антанти територіях Угорщини було утворено контрреволюційний уряд графа Дюли Караї, це двоюрідний брат попередника, при якому було сформовано національну армію адмірала Міклоша Хорті. Ситуація в Угорщині почала змінюватись після провалу заколоту, влаштованого 24 червня народними соціал-демократами. Новим комуністичним урядом були організовані масові репресії, було страчено 590 учасників заколоту. В Україні було розгорнуто червоний терор, і підтримка уряду населенням почала слабшати. В цей же час совєтська Угорщина зіткнулася із зовнішньою загрозою. Просування Червоної армії на північ було зупинено, і в кінці червня під ударами чехословацьких військ пала Словацька Совєтська Республіка. У той же час Румунія, за підтримки Антанти, напала на Угорщину з південного сходу. Її армія швидко просувалась по країні, незабаром відрізавши всі шляхи, що вели до столиці. Угорська Червона армія була змушена дати бій на підступах до Будапешту. Битва була червоними програна, та 1 серпня Бела Кун і більшість членів уряду втекли до Австрії. В 1920 році Кун перебрався до Росії, де згодом очолив Кримський революційний комітет і проводив червоний терор в Криму. Але в 1938 році Сталін вирішив, що Куни не потрібні, тому Бела Кун був розстріляний.
У політичному вакуумі, що утворився в результаті загибелі Совєтської республіки і румунської окупації, швидко набрали популярності та впливу консерватори Іштван Бетлен і останній головнокомандуючий австро-угорського флоту адмірал Міклош Хорті, що захопили контроль над Західною Угорщиною, не окупованою румунами. Національна армія, очолювана Хорті, почала кампанію терору проти комуністів і інших лівих, яка стала відома під назвою «Білий терор». 16 листопада 1919 року з Будапешта були виведені румунські війська і вступили війська Хорті. Новий уряд очолив Карой Гусар. 1 березня 1920 року національні збори прийняли рішення про відновлення монархії в Угорщині. Проти цього рішення національних зборів виступили країни Антанти та наступники Австро-Угорщини, Чехословаччина, Румунія, Королівство СХС. Хорті проголосив себе регентом та мав майже авторитарні повноваження. Він міг розпускати парламент на свій розсуд та призначав прем'єр-міністра. Згідно з Тріанонським мирним договором, який підписала країна Антанти з Хорті, Угорщина втратила 77% своєї території, населення скоротилось з 21 до 8 мільйонів чоловік. Угорщину зобов'язали виплачувати репарації, армію обмежити до 35 тисяч чоловік, було заборонено мати на озброєнні танки та літаки. Саме ці обмеження стали підґрунтям для зростання реваншистських настроїв, руху за відновлення Великої Угорщини і консолідації на цій основі всіх реакційних сил. Втрата земель за Тріаноном призвели до того, що Угорщина втратила сільгосп та промислові райони, що робило країну залежною від експорту. Прем'єр-міністр Угорщини Пал Телекі ввів квоти на прийом євреїв в університети, запровадив смертну кару та провів роздачу 385 тисяч гектарів поміщицьких земель в селянське господарство. Колишній імператор Карл І в 1921 році здійснив дві спроби монархічного перевороту. 26 березня 21 року імператор анонімно прибув в Будапешт, сподіваючись на підтримку роялістів. Проте країни Малої Антанти дізналися про це та натиснули ультиматумом війни, внаслідок чого парламент та уряд висловили свою довіру регенту Хорті, а Карл покинув Угорщину. Проте вже 21 жовтня Карл повернувся в Угорщину на літаку, який аварійно сів на полі в селі Деневша. Група солдат, що направилась туди, перейшла на бік імператора. За 2 дні Карл вже мав кілька бронепотягів та підрозділ солдат, сформував альтернативний уряд та відправився до Будапешту з ультиматумом Хорті. Урядові війська зіткнулися з підрозділом легітимістів, після чого солдати, які сподівались на безкровний переворот, почали покидати імператора. 6 листопада 1921 року парламент прийняв закон про позбавлення Габсбурзької династії прав на угорський престол. Карла Габсбурга силами Антанти було відправлено в заслання на португальський острів Мадейра, де наступного року він помер від запалення легень.
У квітні 1921 року до влади прийшов уряд графа Іштвана Бетлена, який проіснував понад 10 років. Економічна криза 1921 року призвела до інфляції, скорочення на 50% зарплати робітників, і Бетлен впорався з кризовою ситуацією за допомогою великих іноземних кредитів. На 1924 рік Угорщина поступово виходила з економічної кризи. Почався період стабілізації. Уряд Бетлена провів аграрну реформу, за якою у великих поміщиків вилучили за викуп і продали близько 10% землі. Землю придбали 230 тисяч селян, але перевага надавалась особам, які активно підтримували режим Хорті. У 1926 році в Угорщині була відновлена діяльність Палати магнатів, її члени призначались, а не обирались, і скасоване таємне голосування під час виборів до парламенту. В 1927 році було введено нову валюту – пенго. Економічна стабільність підтримувалась за рахунок постійних іноземних кредитів та високих світових цін на зерно, тому Угорщина залишалась нерозвиненою країною, тим паче, що велика кількість кредитів йшла на невиробничі цілі – хабарництво, розширення бюрократії та обтяжливі соціальні проєкти. Рівень життя робітників залишався низьким, тому робітничий клас не підтримував уряд. Робітничий рух ніколи не розвивався в Угорщині до Першої світової війни, тому Хорті та Бетлен були рішуче проти організованих трудових та соціальних реформ. В Угорщині не існувало ні мінімальної заробітної плати, ні жодного трудового законодавства. Після початку Великої депресії економічна криза 1929 року в Угорщині почалася з кризи в сільському господарстві. Експорт зерна знизився, ціни впали, податкові надходження впали, іноземні кредити перестали надходити. Селяни взагалі повернулися до натурального господарства. У промисловості криза найбільш сильно вдарила по металургійній галузі. Уряд Бетлена пішов у відставку. 19 вересня 1931 року новий уряд запровадив надзвичайне становище в країні. Економіка Угорщини почала стрімко підпадати під залежність від Німеччини. До 1939 року імпорт та експорт з Німеччиною займав 52% від всього числа. У вересні 1932 року Хорті призначив уряд сильної руки генерала Дюла Гьомбеша. Він обмежив діяльність опозиційних партій, одночасно сприяв діяльності фашистської організації «Перехрещені стріли». Зовнішня політика цього уряду ще більшою мірою, ніж попереднього, була підпорядкована відродженню угорської нації, зорієнтована на Німеччину, особливо після приходу до влади Гітлера. Гьомбош був прихильником альянсу Рим-Відень-Будапешт, активізував відносини з Юзефом Пілсудським.
У передвоєнні роки угорські фашисти стали на шлях мілітаризації економіки і розвитку воєнної промисловості. Це привело до деякого піднесення промислового виробництва. Іноземний капітал у промисловості і фінансах почав витісняти національних підприємців. Гьомбьош посилив репресії в ідеології та культурі, ішла активна пропаганда націоналістичних, так би мовити, духовних скреп. Насильство з боку держави проголошувалось як прийнятний метод управління державою, що дозволяв направляти хід історії всієї угорської нації. Після приходу до влади Гьомбьош почав рух до формування однопартійного уряду. Тиск з боку Німеччини змусив відмовитись від політики тимчасового покращення умов для євреїв та повернутись до антисемітизму. Уряд прийняв закони, за яким євреї могли займати не більше 20% кадрів. Також на євреїв було покладено відповідальність за падіння економіки. У 1936 році голова уряду Гьомбьош помер. Новим головою уряду став Кальман Дараньї, який продовжував політику свого попередника і ще більше обмежив виборче право громадян. Влада хортистів зміцніла. І в 1938 році парламент прийняв закон про іще більше розширення і без того диктаторських повноважень Хорті. Основним завданням зовнішньої політики угорського уряду в період між двома світовими війнами був перегляд Тріанонського договору, тобто повернення втрачених територій і відновлення свого панування над слов'янськими народами, які населяли довоєнну Угорщину, а також вихід із міжнародної ізоляції. Беніто Муссоліні, зокрема, прагнув до тісних зв'язків з Угорщиною та підписав з нею договір про дружбу в 1927 році. Дюла Гьомбьош був відкритим прихильником фашизму та намагався створити трьохсторонні союзи з Німеччиною та Італією, а також виступав арбітром між ними з питань незалежності Австрії. Угорщина отримала вигоду із Мюнхенської конференції, після якої відбувся перший віденський арбітраж, за яким південні частини Чехословаччини відійшли до Угорщини. Також Будапешт окупував та анексував Карпатську Україну. В роки Першої світової війни Румунія воювала на стороні держав Антанти. У післявоєнній Румунії при владі була національно-ліберальна партія, лідер якої Іонел Бретіану очолював уряд. Цей уряд силою придушив революційний рух всередині країни і проводив агресивну зовнішню політику. У листопаді 1918 року румунські війська захопили Буковину, а в грудні вступили в Трансильванію.
Сен-Жерменські, Тріанонські і Неїські мирні договори закріпили за Румунією Трансильванію, Південну Добруджу і Буковину. Внаслідок таких надбань територія Румунії збільшилась майже вдвічі, і це була реалізація мрії про створення Великої Румунії. На приєднаних територіях уряд проводив політику уніфікації, тобто поширення на нові землі загальнорумунського політично-адміністративного устрою. У післявоєнні роки Румунія залишалась аграрною країною. Під час земельної реформи селянам роздали 2 мільйони гектарів поміщицьких земель. Як наслідок, значно побільшало селян високого і середнього достатку, розширився внутрішній ринок, активізувався грошовий обіг. Розвитку сільського господарства перешкоджали перенаселеність сіл, нестача землі, низький життєвий рівень більшості селян, безробіття, переважання дрібних власників, відсутність чи недостатнє кредитування, низька продуктивність господарств, зростання цін на збіжжя, неконкурентоспроможність країни на світовому продовольчому ринку. Відносно розвинутою промисловою галуззю була лише нафтова промисловість, в якій провідні позиції займав іноземний капітал. У міжнаціональних відносинах стали культивуватися шовінізм і націоналізм. Це привело до їх загострення, особливо на тільки-но приєднаних територіях. В період з 1917 по 22 роки в Румунії змінилось 19 урядів, що свідчило про політичну і соціально-економічну нестабільність в країні. У січні 1922 року уряд знову очолив Бретіану. У березні 23-го було введено в дію нову конституцію, згідно якої в Румунії зберігався монархічний режим, парламенту, який складався з палати депутатів і сенату, надавалась законодавча влада. Урядові належала виконавча влада, і формувався він з дозволу короля, який одночасно був головнокомандувачем Збройних сил і затверджував міжнародні угоди. Від його імені парламент Румунії оголошував закони. Конституція гарантувала демократичні права і свободи, хоч вони рідко коли реалізовувались. У зовнішній політиці Румунія орієнтувалась на держави Антанти і незмінно дотримувалась антисовєтського курсу. На 1924 рік у Румунії настала економічна стабілізація. Вона отримала позику від Франції, Британії, Німеччини. Отримувала Румунія і репарації. Проте у кризовому стані залишалося сільське господарство. Робочий день сягав 12 годин, зарплата робітників зменшилась на 30%. Проте це не завадило офіційній пропаганді стверджувати про початок періоду процвітання Великої Румунії.
Найбільшим виступом селянства, яке не припиняло боротьби за землю, було повстання в Бессарабії 15-18 вересня 24 року. Центром повстання було село Татарбунари. Причиною повстання селян була відмова уряду від проведення плебісциту щодо визначення статусу Бессарабії. У 1927 році до влади знову прийшли націонал-ліберали на чолі з Іонелем Бретіану. Того ж року помер король Румунії Фердинанд. Уряд Бретіану усунув від успадкування престолу принца Кароля, пов'язаного з націонал-цариністами, і добився проголошенням королем неповнолітнього онука померлого Фердинанда – Міхая. Того ж року помер Іонел Бретіану, і Румунія, яка втомилася від правління Бретіану, визначила новим головою уряду Бретіану, правда, Вінтілі. Велика депресія в Румунії була надто складною і всегалузевою. Лише нафтопереробна промисловість збільшила виробництво нафти з 4,8 мільйонів до 7,3 мільйонів тонн нафти. Відбувалися соціальні виступи. Безробітними стали 600 тисяч чоловік. Румунський уряд жорстко придушував страйки, зокрема шахтарів та залізничних робітників в 1929 році. У 29-33 роках в Румунії змінилося 10 урядів. У 1930 році королівський престол в Румунії за допомогою іноземних політичних кіл був все ж таки переданий принцу Каролю, який був тісно зв'язаний з німецьким капіталом і фашистськими організаціями в Румунії. З 1934 до 1937 років головою уряду в Румунії був Георге Тетереску, представник все тої ж націонал-ліберальної партії. В економіці Румунії настало деяке пожвавлення, перш за все у військовій, нафтовій, текстильній галузях. В зовнішній політиці Тетереску проводив антисовєтську політику. За ініціативою Румунії в 1934 році було утворено Балканську Антанту в складі Румунії, Греції, Югославії і Туреччини. У грудні 1937 року в Румунії відбулися парламентські вибори. Націонал-цариністська партія уклала угоду з фашистською організацією «Залізна гвардія». За таких умов король Кароль II 10 лютого 1938 року вчинив державний переворот і встановив свою диктатуру. 1 березня 1938 року була введена в дію нова конституція. Парламент зберігся, але його діяльність була призупинена до особливого розпорядження. Політична та економічна залежність Румунії від іноземного капіталу збільшувалась. І перш за все, ця залежність була від Німеччини. Економічний план співробітництва з Німеччиною дозволяв їй встановити, по суті, економічний протекторат над Румунією.